Оці всі машини, оці всі скоро стануть нашим автопарком в Україні для поранених. Вони будуть транспортувати поранених. Я особисто зараз приїхав в Нідерланди. Ми зараз беремо три одну з них. Я особисто в Україну, і давайте ми вирішимо, що ми будемо брати. Цей Мерседес чи цей Фольксваген. От я вам зараз покажу деталі, і давайте швидко допоможіть мені вирішити. От від нас буде залежати, яка перша автівка для наших поранених зараз поїде в Україну. Складається сидіть. А то бачите, кріплене на підлозі. руки, отак торчать. Ця штука, яка ай-яй, як тут добре. Шановні, дивіться, ось наш Мерседес, ось наш Volkswagen. Давайте почнемо з Мерседеса. Ну тут є такий вхід, є вхід боковий. Тут все виглядає приблизно ну, наступним чином. Ну, машина. Купа-купа, кріплені. В нас оці всі сидіння за такого положення складаються так. Тобто тут дуже багато всього можна привезти. Всюди у нас тут є отакі кріплі, фіксатори. Є отакий підйомник, дуже цікавий. Класно працює, все нормально, ми перевірили, і ми по-перше будемо багато гуманітарної допомоги вести. Тут можна прям постраждалих перевозити нормально. Ну, Но тут система дуже козирна, дуже класна для наших поранених. Або ось у нас є цей Volkswagen, дивіться. Ну тут, звісно, звісно, покомфортніше. Але питання, як тут сідати пораненим, у яких. Часто бувають руки отак торчать з купою різних там фіксаторів і так далі. Тут нема, ну є кріплення на підлозі, але не так багато. Ця штука, яка спускається, ну вона просто спускається і ну руками треба так завозити, типу, на возику. Тут також є всі кріплення і так далі. Воно приємніше, він ізовні такий більш класний. Подивіться, і зовні фольксвань поприємніший. Ну і все. Це всі. Ну, і тут сидушка, ясно, лучше. Тут типу, для водія там більш комфортніше. На дальній дистанції ясно, що більш комфортніше. То, будь ласка, пишіть в коментарях, від цього залежить, яку ми завтра машину повеземо, від вас залежить. Hello.